Не мовчи, полон вбиває та поверніть героїв додому. Ввечері біля пам'ятника Шевченку зібралися кілька сотень львів'ян, аби вкотре підтримати військовополонених Маріупольського гарнізону, а також шанувати другу річницю трагедії в Оленівці. За даними Асоціації захисників родини Азовсталі, ворог досі тримає в полоні дев'ятсот наших спецпризначенців з бригади Азов. Саме ці бійці на межі можливості обороняли Маріуполь протягом вісімдесяти шести днів. А два роки тому окупанти організували кричущий теракт у Оленівській колонії, де рашисти утримували двісті азовців. Тоді в приміщенні пролунали одразу два вибухи та почалася пожежа. Однак рятувати полонених нелюди не збиралися, тож через катів загинули п'ятдесят три наших бійця, ще сто тридцять отримали поранення. В пам'ять про цю трагедію учасники акції запалили лампадки та виклали біля пам'ятника слово «Оленівка». А от у Києві через плакати на підтримку військовополонених розгорівся справжній скандал. В це важко повірити, але тутешнього охоронця неабияк роздратували люди, які прийшли після заходу випити кави у цей заклад. Чоловік вирішив, що гасла, які учасники акції принесли з собою, відлякують покупців, тож вимагав, щоб активісти негайно вийшли з приміщення.
Що вас дуже зайнято.
Що за що, що зайнято?
Це нагадування про військовополонених.
Зайнято цікаво.
Нічого цікавого і
Ви чи
Це не місце нагадувати про військовополонених.
зайнято. У вас на сумі
Так, я...
Україні, так?
нагадування.
Да, в Україні, саме так.
В Україні не можна нагадувати про військовополонених українців.
Не, у, у, суперм... у цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати і казати,
Це не точка зору, це полонені військові, які два роки в полоні.
Що за точка зору?
Ви не розумієте?
я вас зрозумів.
Ви в курсі, що тільки що на Майдані азовці проводили своє дійство, де вони нагадували про військовополонених, де вони згадували загинувших.
Ваше нагадування, ваше нагадування людям ніяк не допоможе.
Та ви що?
Це ваша думка
Ваша думка.
Може, моя, це моя думка, так.
особиста. І ми не прийшли до вас додому.
Це моя думка.
І ми не спитали навіть її,
Це не ваш приватний простір.
Ви прийшли відпочивати.
розумієте?
Який тут
А ви нам
Ви прийшли. Я вибачаюсь,
правопорушення?
заважаєте.
вибачаюсь, присядьте, відпочиньте. Я з вами не хочу конфліктувати, шановні.
Людина може стояти за
Я не я
Навіщо ви кричите?
своїм
Ми
просто питаю
бажанням.
нікуди
Я просто
по суті.
не підемо, ми сидимо, п'ємо свою каву.
підійшов, робити роботу. Я вас...
Що ви ваші
Яка робота? Що саме порушено?
Ви не порушуєте.
Ну так а в чому тоді питання?
Ви не порушуєте.
В чому тоді питання?
Ви нам заважаєте, розумієте? Ми прийшли, ми п'ємо каву.
А ви, може, ви комусь заважаєте це все переконано, своїми посланнями.
Якщо це комусь заважає, то це вата.
Ви не думали про це?
Кому?
Якщо вас заважає те, що нагадує
Русскоязычному населению?
Дивіться, ви розлякали вже половину
то вас не
Якому правда в очі колють?
оточуючих.